Подружжя переселенців з Оріхова Матвій та Олександра Ракашевич-Водяницькі торік 24 лютого замість весільної подорожі їхали з Києва до Оріхова. За 2 тижні до початку повномасштабної війни вони побралися у столиці.
Я прокинулася від дзвінка мами, що почалася війна. Ми зібрали речі і поїхали додому в Оріхів. Ну, куди їхати? Додому. Перші дні, десь 24, 25, 26 було тихо. А потім вже почали чути ми вибухи, потім пропало світло, зв'язку теж не було, тобто ми навіть не могли зв'язатися між собою ніяк.
В березні минулого року пара разом з рідними виїхала з Оріхова до Запоріжжя. Обрали прифронтове місто, бо бували тут раніше, і це близько до малої батьківщини. Під обстрілами поруч з Оріховом в селі Преображенка залишаються бабуся та дідусь Матвія. Хлопець каже, намагаються зідзвонюватися щодня. З часом до обласного центру евакуювалися й друзі. Матвій та Олександра – студенти, і аби не сидіти без діла і розвиватися, вирішили ризикнути і відкрити кафе коштом, що подарували на весілля.
Коли трошки відійшли від цього всього і побачили, що Запоріжжя живе, люди є, та й взагалі люди десь в травні почали вертатися в Запоріжжя, стало більше людей. І вирішили, що треба щось робити, не сидіти на місці.
Щоб підтримувати саме емоційну сторону людей, які приїхали сюди, а не хотіли сюди приїжджати, а приїхали, ну, не по своїй волі.
Готують для відвідувачів чизкейки, десерт моті та японські панкейки, рецепт яких зараз патентують. Страви передають і військовим. На роботу, окрім місцевих жителів, здебільшого працевлаштували переселенців, аби підтримувати один одного.
На початку війни я приїхала і вже проживаю тут рік. В мене залишились там рідні, ну, всі. Ну, не хочуть вони виїжджати. Я знайшла в інтернеті об'яву, подзвонила і Матвій взяв мене на роботу. Я працювала з тістом, але взагалі піца. Саме з панкейками я не працювала. Я маю досвід і кулінарну освіту.
Прокинулись о 6 ранку і одразу ж поїхали. Нічого з собою не брали, все залишилось там. Тривожної валізки не було, тільки було дві каністри бензину і все. Траса була пуста, зовсім, зовсім нікого не було ще. Не знаю, то лі ми перші виїжджали, то лі всі люди нічого не боялися.
Знаєте, що з вашим будинком там ще вцілів стоїть?
Так. Вцілів стоїть?
А у вас там є, лишилися рідні?
Ні.
Всі тут, в Запоріжжі?
Всі вже тут, слава Богу.
А як працевлаштувалися сюди на роботу?
Я був у пошуках роботи, ось. Вже нічого не шукав, тому що сенсу нема було. Черга на якусь посаду була там 10 чоловік, 15 і все, і мене перебивали. От. Я лежав вдома, і мені телефонують і пишуть у Viber, що потрібен баріста. Ви баріста там і такі інші. Ось. І мене позвали сюди. Тут я вже працюю на протязі місяця.
Знайшов оголошення в інтернеті, подзвонив, прийшов. Я вже маю досвід кухарем десь 10 років.
Це для вас новинка панкейки, чи от вже?
Так, звичайно, за мене це новинка, до цього я з ними не сталкувався взагалі. А тут прийшов, подивився, навчився.
Позаду мене знаходиться кухня, де роблять заготовки для фірменних панкейків та моті. А вже ось тут, безпосередньо в залі, їх доготовують. Процес максимально відкритий, аби відвідувачі все бачили. Матвій та Олександра планують розвиватися, створити мережу не лише в прифронтовому місті, а насамперед в рідному Оріхові та регіонах України. Таким чином забезпечувати роботою переселенців. Після перемоги, кажуть, одразу поїдуть на малу батьківщину.
Наша там будівля є. Вона не така ціла, як хотілося б, але типу, вона там є ще. І повернутися в плані того, щоб ми хотіли би туди просто повертатися і кайфувати, як раніше.